Я щиро вітаю всіх, хто цікавиться Божим Словом. Сьогодні я хочу ділитися з вами тими відкриттями, які Господь дав мені, які я отримав, молячись до Бога і читаючи Слово Боже. Бог поклав мені на серце сьогодні говорити про те, як Бог дивиться на дитину, яка ще знаходиться в утробі своєї мами. Як Господь дивиться на аборт і до яких наслідків приводять людей аборти. Я хочу прочитати текст з Божого Слова, який записаний в Біблії, в книзі «Дії святих апостолів», 17 розділ, 25 вірш. І він, тобто Бог, не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. Біблія говорить нам, що Бог дає всім життя і дихання, і все необхідне. Все те, що є на землі, створене по волі Божій. Звичайно, не все те, що відбувається на землі, відбувається по волі Божій. Чому? Тому що люди чинять гріхи, відкидаючи Боже Слово. Гріхи приводять до тих чи інших негативних наслідків. І Бог до цього відношення не має. Бог дав право вибору для людей. І люди, що сіють, те вони і пожинають. Але ж життя всім людям дав Бог. І якщо люди безпідставно когось вбивають, якщо люди вбивають дитину маленьку чи ненароджену дитину, це злочин в очах Божих. Як Господь Бог дивиться на дітей? Давайте ми прочитаємо текст з Божого Слова, який записаний у Псалмах, 126 Псалом, 3 вірш. Слово Боже сказано: «Діти – спадщина Господня, плід утроби – нагорода». Біблія говорить, що діти – це насліддя чи спадщина Господня, і нагородою Господь називає. Це плід утроби. В Біблії не сказано, що діти – це прокляття. В Біблії не сказано, що діти випадково з'являються в тій чи іншій сім'ї. Ні, це нагорода від Бога. Звичайно, якщо батьки проклинають своїх дітей, якщо не займаються належним вихованням, із дітей виростають злочинці, то в такому випадку діти – це проблема для батьків. Але ж коли батьки навертаються до Бога, будуть молитися, Бог сильний змінювати по молитвам батьків їхніх дітей.
Але Біблія говорить нам, і ми повинні це розуміти, прийняти, якщо ми шануємо Бога, що діти – це не прокляття, а це благословіння від Бога. Давайте подивимося на 138-й псалом. І він говорить деякі речі про нас, коли ми були ще в утробі кожен своєї мами. 138-й псалом, 13-й вірш. Написано так: «Бо ти, тобто Бог, вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї». Біблія говорить, що Бог вчинив наші нирки. Мова йде про внутрішні органи. Господь Бог створив нас, Бог створив перших людей і створив їх так, що люди народжують собі подібних. Тому ми не випадково на цій землі. А Слово Господнє каже, що руки Божі працювали над нами, і Бог вкладав в нас певні інтереси, здібності, і навіть колір волосся, колір очей, все це Богом було вкладено в нас. 138-й псалом, 16-й вірш. Ось що сказано: «Мого зародка бачили очі твої». Біблія говорить, що зародка нашого бачили очі. В той час, коли Давид, сповнений Святого Духа, писав ці речі, звичайно, люди не могли бачити зародка. Люди розуміли, що жінка вагітна. І коли ще ніхто не знав, хто народиться, Господь Бог бачив зародка. І Біблія далі каже: «І до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було». Біблія говорить, коли людина ще не народилася, не з'явилася на цей світ, то в Божій книзі були записані всі дні, які Бог визначив для тієї чи іншої людини. Ось такий погляд Божий, ось таке слово Господнє. І Бог хоче, щоб ми дивилися на речі, дивилися на дітей так, як дивиться Господь Бог. В диявола свій погляд. Ціль у диявола – вбити. Про це говорить Біблія. Чому диявол хоче вбивати людей? Справа в тому, що люди створені по образу і по подобі Божій. Диявол ненавидить Бога. І, відповідно, він ненавидить людей, бо ми нагадуємо йому Бога. Диявол хоче обманювати людей. Він це робив від початку і до наших днів. Одних людей заблудженнями диявол обманює, іншим диявол внушав через тих, хто служив дияволу, і поширював пропаганду, що ми нащадки там мавпи і так далі, прирівнюючи людей до тварин. Біблія говорить, що людина – це не тварина, а людина – це вінець Божого творіння. І людина Богом поставлена над всім тим, що існує на нашій планеті. І коли ми Про дитину в утробі матері, ми повинні розуміти, що, по-перше, Бог дав життя для тієї людини. А по-друге, Бог навіть всі дні визначив для тієї людини, і записані вони у Божій книзі. І коли люди вбивають ненароджену дитину, вони роблять великий злочин в очах Божих і, відповідно, приходять певні наслідки. Аборти – це війна проти Бога, це порушення Божих планів, Божих намірів. Аборти – це виконання волі сатани. І це зовсім не виконання волі Божої. Які ж наслідки мають аборти? Щодо фізичних наслідків, часто в жінок можуть бути різні хвороби, проблеми. Інколи жінки, які зробили аборти, більше ніколи не зможуть мати дітей. Щодо психологічних таких наслідків, дуже багато жінок внутрішньо, психологічно травмовані після того, як вони робили аборти. Інколи жінки потрапляють у психлікарні. Багато з них живе з почуттям провини, тому що був зроблений великий злочин. Щодо духовних наслідків, Біблія говорить нам, що через різні гріхи, в тому числі через аборти, оскверняється сумління тієї чи іншої людини. Говорячи про аборти, не потрібно думати чи казати, що провина лежить тільки на жінках. Багато чоловіків винні так само, як і жінки, а є ситуації, де чоловіки винні ще більше, ніж жінки. Тому що чоловіки тиснуть інколи на жінок. Якщо не зробиш аборт, я тебе залишу, я не буду ту чи іншу дитину виховувати, кормити і так далі. Всі ці такі вчинки, така реакція походить від того, що люди не знають Бога, не мають страху Божого, і люди не дивляться на своїх дітей, не дивляться взагалі на ситуацію Божим поглядом. І диявол спокушує людей з неоновленим розумом, людей, які не знають Бога, людей, які не мають Божого страху до різних гріхів. Але Біблія говорить нам: не обманюй себе, людина, що ти посієш, те ти і будеш пожинати. Коли в людей сумління вгашене, спалене, люди можуть не відчувати якби такого докору, але душі для такої людини, душі таких людей живуть у муках, тому що там, де немає Бога, там, де немає чистоти перед Богом, там важко для душі, тому що немає Святого Духа і немає місця для Бога в серці такої людини.
Коли люди вчиняють такі злочини, як аборти, то вони, виконуючи волю диявола, відчиняють двері для темних сил у своє життя. І духи смерті мають доступ до таких людей. Хто такі духи смерті? У диявола на службі є різні духи, демони, різні біси. І кожен з них виконує свою функцію. Духи смерті проштовхують смерть, посилають смерть, спокушують одних вбивати інших. Духи смерті мають владу посилати смертельні хвороби, влаштовувати нещасні випадки і так далі. І коли люди дають місце для духів смерті, то духи смерті і посилають смерть в життя тих чи інших людей. В моєму пастирському служінні така була практика, що я молився за людей, які мали злих духів в собі. І під час вигнання, коли сила Божа сходила, демони починали проявлятися, кричали через уста людей. Тобто людину схоплює демонічна сила, і людина вже не володіє собою. Одного разу я молився за жінку, в якої був дух смерті. І цей дух схиляв її до самогубства. І ця жінка була виснажена. Вона прийшла до мене і просить: помолись, щоб Бог звільнив мене від цієї проблеми. Коли я почав молитися, сила Божа зійшла, і злі духи почали проявлятися і кричати через уста тієї жінки. Я відчув владу від Святого Духа, і я наказав демонам сказати, як вони увійшли в цю жінку. І такий злобний голос відповів: під час наркозу, коли аборт робила. Коли я наказав духу нечистому, щоб він просто перестав проявлятися, і жінка прийшла в себе, я її запитав, чи то правда, що ви робили аборти? І вона каже, так, після другого аборту щось як війшло, вселилося у мене. І я почала сходити з розуму, вона каже, і до мене почали приходити думки нав'язливі про самогубство, і всі ці негативні наслідки прийшли. Вона знала чи не знала, але ж відчинила двері для духів смерті, коли вона погодилася йти на аборт. Тому, коли ми говоримо про взагалі гріхи, це страшна річ, це не просто так, ну і що з того, що я порушив Слово Боже. Люди не просто порушують Слово Боже, а гріхи – це відчинені двері для темних сил, для реальних темних сил, які приносять зло в життя людей. І якщо люди погоджуються на вбивства, вони відчиняють двері для духів смерті, які будуть приносити зло і прокляття в їхнє життя.
Крім того, що демони можуть увійти в людей, коли вони роблять аборти, диявол може посилати різні смертельні хвороби, страхи, влаштовувати нещасні випадки. І люди інколи кажуть, ну так трапилося, нещасний випадок. Ну то зрозуміло, що то був нещасний випадок. Але чому так буває, що в якійсь родині дуже багато самогубств або дуже багато нещасних випадків, коли передчасно смерть приходить? Це признак родового прокляття. Але я хочу сказати, що в Ісусі Христі є звільнення, є зупинка для всякого прокляття, якщо людина навернеться до Бога. Тому що Ісус, коли був розп'ятий на Голгофі, на нього Отець Небесний поклав гріхи наші і всі наші прокляття, так говорить нам Слово Боже. І якщо людина живе під прокляттям, але вона прийде до Христа, в її житті починається нова сторінка, і Христос зруйнує прокляття і пошле своє благословіння в життя тієї чи іншої людини, родини або того чи іншого народу. Давайте ми подивимося на такий біблійний приклад, коли Каїн вбив Авеля. Господь промовив до Каїна: «Де твій брат?» Чому Бог промовив до Каїна? Бог же знав, що Каїн вбив Авеля. Але Господь натякав йому на покаяння. На жаль, Каїн, як і його батько Адам, не захотів каятися у своєму грісі. І Бог сказав: Каїн, ти проклятий від землі, яка відкрила свої уста прийняти кров твого брата. Що ми бачимо з цієї історії? Каїн пролив невинну кров, вбивши свого брата. Через це потрапив під прокляття. Як це прокляття проявилося? Крім того, що Каїн жив з тягарем у своїй душі все своє життя. Всі до одного нащадки Каїна були знищені, коли прийшов світовий потоп. Каїн як родоначальник був, він отримав прокляття і воно передалося на його нащадків. Тому що через пролиття невинної крові приходить прокляття. Якщо якийсь народ безпідставно вбиває інший народ, прийде прокляття до вбивць. Якщо нація масово буде вбивати ненароджених дітей, через це прийде прокляття на той народ чи на ту націю. Так говорить нам Слово Господнє.
Я хочу прочитати один текст з Біблії, який говорить нам, до яких наслідків приводить вбивство невинних дітей. Книга Повторення закону, 18 розділ, 10 вірш. Бог наказував свій час ізраїльському народові: «Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через огонь». Про що йде мова? Коли Бог давав це повеління, в той час різні народи служили різним ідолам. І були такі народи, які в жертву ідолам приносили маленьких дітей. Дуже часто це були небажані діти. І ось вони спалювали жорстоко, так по-звірячому, в прямому змісті слова, спалювали своїх дітей, приносячи їх у жертву. І далі у цьому тексті мова йде про інші окультні гріхи, чаклунство, викликання духів, коли люди контактували з демонами. Саме демони побуджували людей вбивати своїх дітей і чинити інші гріхи. І Господь давав повеління євреям: такі-то народи винищити. І ось дивіться, чому Господь Бог вирішив винищити ті народи. Книга Повторення закону, 18 розділ, 12 вірш. Бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке. Мова йде про принесення в жертву дітей і інші окультні гріхи. І через ті гидоти, написано в Біблії, Господь Бог твій виганяє їх перед тобою. Ті народи потрапили під прокляття за ці страшні гріхи, які вони чинили. Давайте ми прочитаємо один текст із книги Числа, 35 розділ, 33 вірш. Кров, вона безчестить край, а краєві не прощається за кров, що пролита в ньому, як тільки кров'ю того, хто її пролив. Біблія говорить, що кров, невинно пролита кров, безчестить або оскверняє той край чи ту землю. І Слово Боже нам говорить, що коли земля просто погрязла у гріхах, то приходить прокляття на ту землю. І Слово Боже говорить нам, що кров очищається, чи, скажімо, прощається той гріх, гріх пролиття невинної крові не інакше, як смертю тієї людини, яка пролила кров. Тобто в Божому законі сказано око за око, зуб за зуб, життя за життя, душу за душу. Якщо ти вбив, то і вбити повинні тебе. І, скажімо, так буде зроблено по правді Господній. Якщо ми почитаємо в книзі Ісаїї, 24 розділ, П'ятий і шостий вірші, ми тут теж цікаві речі знаходимо. «Й осквернилась земля під своїми мешканцями, бо переступили закони, постанову порушили, зламали вони заповіта відвічного». Зверніть увагу, сказано, земля осквернилась під своїми мешканцями. Саме жителі своїми гріхами можуть осквернити ту чи іншу землю. А особливо Біблія виділяє, коли проливають невинну кров. І далі сказано, який результат. Тому землю прокляття поїло. Ось приходить прокляття за пролиття невинної крові. Сьогодні по всьому світу трапляються різні лиха. Маси людей гинуть від різних хвороб, хтось голодує, катаклізми, війни і інші лиха трапляються. Хтось запитає, чому це все відбувається і де ж той Бог, який може все це зупинити. Але давайте ми подивимося правді в очі. Так багато беззаконня робиться по всій землі. Щомісяця 4 мільйони дітей ненароджених вбивають за згодою своїх батьків. Тобто 4 мільйони абортів щомісяця роблять люди. І це тільки офіційна статистика. І ви можете собі уявити, що кожна вбита дитина стає перед Богом, і вона має право вимагати від Бога помсти за те, що її вбили безпідставно. Тому і прокляття проявляється по всій землі. І якщо людство не зупиниться у своїх гріхах, у беззаконнях, то буде приходити лихо за лихом, проблема за проблемою. Чому? Тому що люди відчиняють двері для проклять. Але є добра новина, і вона полягає в тому, що Ісус Христос добровільно пішов на страждання і пролив свою кров. І нам сьогодні за свої гріхи не потрібно помирати. Є надія, є прощення. Нам сьогодні не потрібно жити під прокляттям. Чому? Тому що Ісус забрав на себе прокляття. І якщо ми з вами приходимо до Ісуса Христа, каємося у своїх гріхах, приймаємо Христа і починаємо після покаяння жити згідно Слова Божого, Господь руйнує прокляття, і замість прокляття приходить благословіння в наше життя. Якщо люди не хочуть каятися і продовжують грішити, вони свідомо вибирають прокляття. Що виберете ви, це залежить від вас. Але що виберете, те і будете мати. Тому Господь говорить нам: вибери життя, вибери Слово Боже, і Боже благословіння прийде в твоє життя. А найголовніше, Бог дає спасіння від пекла і дарує життя вічне для всіх тих, хто щиро вірить у Христа і живе з Ним. Будьте благословенні.